Військові правоохоронці взяли участь у міжнародних навчаннях європейських сил поліції. Захід був організований Національною жандармерією Франції та проводився на базі Національного центру підготовки сил жандармерії у місті Сент-Астьє. У навчаннях взяли участь більше 200 представників правоохоронних структур із 30 країн світу, правоохоронці ЄС, країн Африканського Союзу та країн, що не є членами ЄС. 2 тижні правоохоронці тренувалися у розгортанні операцій з підтримання миру та безпеки. Відпрацьовували взаємодію під час припинення масових заворушень. Тренування проводилися з повномасштабним та реалістичним відпрацюванням ситуаційних вправ. За сценарієм багатонаціональна миротворча місія покликана врегулювати локальний конфлікт у певному регіоні та відновити громадський порядок. У операції брали участь військовослужбовці внутрішніх військ.
Ці заняття спрямовані на те, щоб підвищити в першу чергу професійний рівень. Мається на увазі те, що люди приїхали з певним рівнем підготовки. Багато з них, з людей, які приїхали для участі в навчаннях, вже були залучені до виконання миротворчих місій в Конго, в Ліберії, в Афганістані. Заняття спрямовані також на те, щоб підготувати людину морально до всіх важкостей, з якими вона може зіткнутися під час виконання миротворчих операцій.
Теоретичні лекції про методи та тактики дій штурмових підрозділів, арешт підозрюваних, супроводження ВІП-осіб – все це вивчали учасники заходів. Тактичні заняття проходили у два етапи. Учасникам навчань необхідно було виявити та ліквідувати схрон зі зброєю, вирахувати місця, де відбувається торгівля людьми для подальшої сексуальної експлуатації. Правоохоронці відпрацьовували алгоритм спецоперації зі звільнення заручників, арешту та утримання підозрюваних під вартою, провели операцію з протидії масових заворушень. Стрес-курс на виживання пройшов кожен правоохоронець.
Людей, які залучалися до навчання по групах, везли в автомобілі, на них був якби уявний напад організований, затримання, їм потрібно було вибиратися із полону, пройти деякі смуги перешкод, які включали як природні перешкоди, так і створені штучно. І в кінці також були елементи психологічного штурму, які також потрібно було подолати.
Представники української делегації отримали позитивні відгуки європейських колег, адже вони проявили себе здатними ефективно працювати у багатонаціональному середовищі міжнародних місій з підтримання миру та безпеки ООН, ЄС, ОБСЄ. Під час навчань використовувались броньовані машини на колесах, автобуси, мікроавтобуси, легкові автомобілі жандармерії та штатна техніка підрозділів, які прибули на навчання.
Усі учасники отримали відповідні міжнародні сертифікати про навчання, що будуть враховані при відборі для участі у вищезазначених операціях з підтримання миру та безпеки.